Москва себе веде як е, країна неандертальського світу. Значить, Європа – це Homo sapiens, Україна. І ось переходимо межу, і живуть неандертальці. От неандертальці кажуть, ми, у нас тут своє бачення. Це добре, що ви там хочете один одному допомагати, у вас є права людини. Нас це не хвилює.
Ми привикли ходити в туалет посередині кімнати.
Нас хвилює, у нас хвилює, да, у нас хвилюють наші інтереси, нас хвилює розширення наших сфер впливу, нас хвилює розширення наших територій, нас хвилює відновлення нашої неандертальської імперії, нас хвилює все, що наше. І ви зі своїм Homo sapiens ідіть далеко, що ви там розказуєте, як по-людськи жити і, і спілкуватися. Тому відповідь всіх Homo sapiens людської цивілізації має бути відповідна до неандертальців. Неандертальці – це епоха минулого цивілізаційного розвитку. Вона була і пройшла. Повернення до неї нічого хорошого людству не несе. Це деградація. Тому нав'язувати людині мислячій, Homo sapiens – це людина мисляча, категорії неандертальців, моє, мне і що я, і где мої інтересно, це не проходить. Вибачте. Тому з сорок п'ятого року система міжнародних відносин базується на міжнародній системі міжнародного права, є система ООН, ОБСЄ, Ради Європи і так далі, і так далі. Ці системи допомагають утримувати ситуацію у світі від постійних війн, конфліктів і так далі. Неандертальці хочуть цю зруйнувати систему. Це небезпечно. Європа це зрозуміла. Нарешті це зрозуміла і Німеччина. Тому це буде не так-то просто, навіть якщо неандертальці почнуть шукати собі десь союзників.